Усім великий привіт! Я журналіст і коментатор каналу MEGOGO Роберто Моралес. Поговоримо про Лігу Європи. <laughs> Ледь не сказав Лігу чемпіонів, але справа в тім, що ці суперники, київське «Динамо» та «Фенербахче», зустрічалися якраз в боротьбі кваліфікації до групового етапу Ліги чемпіонів. Спочатку «Динамо» сенсаційно вибило турецького гранду, а потім і саме вилетіло в боротьбі проти «Бенфіки». Що на нас чекає сьогодні? Справа в тім, що київське «Динамо», програвши два матчі на старті чемпіонату, продемонструвало, що воно в певній ямі знаходиться. Дуже серйозною була підготовка саме до кваліфікації Ліги чемпіонів. Усі сили кинуто було тоді і, відповідно, пройшов пік готовності. Команда виснажена, десь, можливо, і морально, є й такі дані, про те, що не всі футболісти задоволені графіком, які є, тому що дуже багато обмежень на спілкування з рідними, з близькими. Все це вилилося, до речі, в певні моменти за межами футбольного поля ще перед поєдинком з «Зорею». Ну а «Фенербахче» Жорже Жезуш прийшов. Ця команда була досить сирою на момент зустрічі з «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Зараз вона набирає ходи і, будемо відверто казати, вона ледь не головний претендент на титул у турецькій суперлізі. Чи все безпорадно у «Динамо»? Ні, старт другого тайму матчу проти «Зорі» показав, команда може. Але чи хоче, чи готова вона це робити увесь поєдинок? Я цілком припускаю, що «Динамо» може дати бій. «Динамо» функціонально десь перевершило «Фенербахче» тоді. А зараз це вже дуже-дуже буде проблемно. І «Динамо» все ж таки може відзначитися. Я готовий навіть повірити у два голи, але в будь-якому разі цьому «Динамо» з нервуваннями центральних захисників важко щось робити, саме щоб багато не пропустити. Тому моя ставка – господарі, тобто «Фенербахче» з форою -1. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пояснюйте, що вам подобається і що ви хотіли б бачити. На все добре!